Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся, як перекласти Starfield українською мовою, а саме інтерфейс та всі субтитри в грі. Переклад машиною, але достатньо непоганий, та розробник постійно його вдосконалює, виправляє різні граматичні помилки у тексті або невірно перекладені слова. Посилання на Telegram канал розробника буде в описі під відео. Переходимо в Telegram канал розробника та бачимо тут три файли, а саме переклад Starfield українською з тегами, переклад Starfield українською без тегів та Starfield Custom ini файл. Переклад з тегами зроблений на основі англомовного моду. Виглядати це буде приблизно так. Біля якоїсь речі буде ось такий тег з підписом, що це за ресурс. Далі завантажуємо два файли. Перший — це тип моду, який ви для себе обрали, другий завантажуємо файл Starfield Custom ini. Розгортаємо ці два архіви так, як вам зручно. Наступним кроком переходимо в теку «Документи». Знаходимо папку My Games, у ній має бути папка Starfield, якщо такої немає, просто її створюємо та копіюємо туди файл Starfield Custom ini. Наступним кроком треба відкрити кореневу папку гри та зайти в папку Data. В папку Data копіюємо файли з архіву моду, який ми скачали. Після цих всіх маніпуляцій нам залишилось запустити гру та побачити, що це фанатська локалізація, яку переклав Влад Неко. Якщо бачимо це повідомлення, то просто починаємо насолоджуватись Starfield українською мовою. Підписуйся на канал Wizard, щоб дізнатися ще більш цікавого про гру Starfield.